Лекція 7. Перше питання. Самоочищення водних об'єктів. Що таке самоочищення водойм? Це здатність екосистем до відновлення свого стану після надходження надмірних обсягів забруднювальних речовин, у тому числі надлишкової мертвої органіки, детриту. Самоочищення водойм – одна з ключових інтегральних характеристик водних екосистем, пов'язана з наявністю повночленних угрупувань гідробіонтів. У природних водойомах розвиваються типові для первинних місцевих біоценозів. Водорості, бактерії, гриби, найпростіші, вищі рослини й тварини. Ці біоценози перебувають у певній біологічній рівновазі, властивій даним кліматичним та екологічним умовам. Стічні води, що потрапляють до водойм, призводять до змін умов середовища і біологічного складу. Дуже важливу роль у процесі самоочищення відіграють нижчі види тварин, найпростіші одноклітинні та ракоподібні. Вони живляться водоростями, грибами і бактеріями, запобігаючи надмірному розвитку останніх і можливості вторинного забруднення. Дрібні тварини поїдаються рибами, а риба використовується в їжу людиною та більшими тваринами. Так замикається ланцюг біологічних змін, пов'язаних із самоочищенням водойм. Якщо розкладання органічних речовин відбувається повністю, а його продукти використовуються для побудови нової органічної матерії, надлишок її постійно видаляється з води. У водоймі встановлюється біологічна рівновага, наслідком якої є чиста вода. Що таке біологічне очищення води? Це поширений на практиці метод очищення стічних вод, наприклад, господарсько-побутових і промислових. У його основі лежить процес біологічного окиснення органічних сполук та накопичення у живих організмах неорганічних сполук, що містяться в стічних водах. Ефективність процесу біологічного очищення стічних вод залежить від факторів таких, як температура, це є одним з основних факторів, що забезпечує ефективність і високу продуктивність споруд біологічного очищення, та концентрації. Якщо ці умови не дотримуються, необхідно їх коригувати. Що саме? Змінювати температурний режим за рахунок підігріву чи охолодження стічних вод, здійснювати нейтралізацію стічних вод. При нестачі біогенних елементів у стічних водах слід додавати їх штучно у вигляді суперфосфату, аміачної води або атмосферу тощо.